Один з кращих голкіперів світу Джанлуїджі Доннарумма може оселитися в шестистах кілометрах від Одеси. Все більше новин в ЗМІ з'являється щодо голкіпера П С Ж та збірної Італії Доннарумми, бо він ніяк не прийде до спільного знаменника з парижанами в питанні нового контракту. Тому, аби не втратити безкоштовно італійця наступного літа, є варіант продати його просто зараз в це трансферне вікно. І тільки за липень різні видання писали, що Доннарумма зацікавив Челсі, Ман Сіті, Ман Юнайтед і Байерн, і найнеординарнішим зі списку є турецький Галатасарай. В це важко повірити, але турки можуть забрати собі гравця суперрівня в молодому віці через те, що П С Ж не хоче витрачати багато грошей. Це той самий П С Ж, який ще не так давно називали мішком з грошима, і от зарплатня в дванадцять мільйонів на рік голкіперові для них тепер непідйомна. Точніше, звісно, дозволити собі можуть, але міняється стратегія, тому існує ймовірність, що дійсно прописку італієць змінить. Це вже точно не Сіті, які тільки но купили собі в основному воротаря. В Юнайтед не кожен хоче йти, тому коли звужується список, то шанси Галатасараю зростають, і найголовніше, у що трошки важко повірити, в плані зарплат турки майже не поступаються французам. Вони мають в новому сезоні платити Лерою Сане п'ятнадцять мільйонів євро на рік, а в П С Ж лише у Дембеле та Кварацхелії зарплатня більша. Ще був Шкріняр, але і той переїжджає до Турції в Фенербахче. Ще Галатасарай має Ікарді з десятьма мільйонами на рік, тому перехід в їх стан Джанлуїджі Доннарумми, можливо, навіть буде виглядати органічно. Таке враження, що турецький чемпіонат мітить в топ п'ять ліг Європи, але до справжніх акул бізнесу їм, мабуть, далеко, адже вже скоро окремим видом мистецтва стане обкрадання паризьких футболістів мадридським Реалом. Саме вони дочекалися і переманили собі Кіліана Мбаппе, не плативши П С Ж нічого, і пишуть, що є ймовірність, що Джиджи докатає рік останнього контракту і піде вільним агентом до Реалу. Нагадаю, що Куртуа хоч і продовжив контракт з вершковими, але все одно лише до двадцять сьомого року, йому вже тридцять три, тому таку заміну бельгійцю можна розглядати.